Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Поки Олежик ще спить, зараз начало 10-го, я вирішила поснідати і бистренько піти поставити паштет, вариться, стерилізуватися в банках. І, можливо, замішу тісто на пряники, бо у 2 годинки мається увімкнути світло, хочу, щоб воно вже в мене було готове, тільки тоді порозкачувати, вирізати пряники, бо хто знає, який буде у Олежика настрій. А хочеться щось такого смачненького. Буду робити сьогодні ті товсті пряники, хочу попробувати зробити м'ятні. Я завжди робила ванільні, а згадала, що в мене є ж м'ятний цукор, замість цукру кинути м'ятний цукор. Бачу, що вийде з цього. Повинно получитися медово-м'ятні пряники. А ось і мій сніданочок. Варенички піджарені. Бабуся вчора варила, поки я з братом їздила в податкову Білу Церкву, і сметанка, і кава з молоком. Забула показати вам свої приготовані джерки. Ось такі джерки в мене получилися. Це з гострою паприкою і з часничком, віддала братові половину. А ці ще вранці трішки досушувалися, оті мої експериментальні. І то не встигли досушитися, бо вимкнули світло зарані. Ось такі прикольні получилися. Гостра паприка, такі гостренькі, смачненькі. А це ще часничкові. Я думала все-таки, що вони трошки, може, висушаться, буде запах часнику в них. Но запаху часнику я так і не побачила. Точніше, не відчула. Так що на другий раз оцю і часникові купляти не буду цю приправку. А гостра паприка взагалі такі смачнючі получилися. А ці такі ще трошки наче як в'ялені. Такі трошки влажнуватенькі. Але смачні. Зараз попакую їх в такі кульочки. Правда, купляла, думала, що вони будуть такі оце великі, як оця упаковочка. А вони трошки менші, бо пакувала сьогодні братові вранці. Ось такі невеличкі. Тут десь, виходить, по грам 70, 75 виходить в кульочку. І позакидаю в морозилку, тоді трішечки витягла і є що смакувати. Мама в мене такі не дуже ці джерки, а мені подобається, що такий собі перекус. Перша порція паштету у мене вже вариться. Тут 8 баночок у цій більшій каструльки. І в меншенькій каструльці 4 баночки. Ще буде один заход, там залишилось 13 баночок. Хочу сьогодні всі зварити. Буду зараз готувати медово-м'ятні пряники. Буду готувати на заварному тісті, вони тоді получаються більш м'якші і довго не черствіють. Правда, вони нас і так не встигають черствіти. Як я готую ці пряники, я скину окремим відео, щоб хто захоче приготувати, не шукав по всіх відео рецепти.
Олежик сьогодні лежить у прихожій, бо в спальні кіпішує, йому в спальні не подобається лежать, да? Чого тобі в спальні не подобається? В спальні трошки тепліше. Думала включити йому цього планшета, але вчора забулися зарядити його, то зараз без мультиків. Трішки там телефона включила, то осталося там 10, 10, десь 10%, то поставила на павербанк його заряджатися. Що, злючка? Злюк малий, да? Щось чмакає. Якраз тільки що погодувала, замісила тістечко. І будемо чекати, коли увімкнуть світло, щоб можна було розкатати і порізати пряники і поставити випікати. По ідеї, у нас світло буде з 2 годин, якщо не помиляюся, і до пів шостого. То надіюся, що його увімкнуть раніше, хоча б на півгодинки, і не виключать раніше. Бо якщо вірити графікам, то у нас за сьогоднішню добу світло буде лише 5 годин. 1,5 годинки вночі і 3,5 години ось в день. Зараз піду ще затоплю грубу раз, бо вже два рази топила, два рази вона тухла. Щоб Олежик не замерзав. У нас зараз у прихожій 14,7. Але трошки на вулиці потепліло, зараз на вулиці мінус 8. І в хаті хоч майже 15 градусів, але не так холодно. Бо коли був мороз, то було набагато холодніше. У Олежка навіть сьогодні ручки тепленькі. Да, чуваче? Так тихенько лежить, коли на нього камеру навели. Каже, я <laughs> послушний хлопчик. Да? Я мамі нерви не роблю. А тут таке сьогодні рано почав кричати, що йому щось не подобається. А це лежить тихенько. Ладненько, пішла топити грубку. Щось в мене на орхідеях почали засихати бутони. Тут один був вже відпав. Ось два всохло, один сох, ще один сохне. Вони так і не порозпускалися. Ось на ці всох. Поливаю і все. Я думаю, можливо, не вистачає світла, бо стояли на вікні, то наче більш-менш було з бутонами все добре. Прийняла сюди на комод, почали всихати. На вікно поставити не можу, бо там взагалі холодно. Навіть трошки з цієї сторони з хати льод на стеклі. Там вони взагалі замерзнуть. Навіть не знаю, що з ними робити. Прихожій також на вікні не поставлю, бо там ще холодніше, ніж у спальні. Нарешті увімкнули світло. Я бистренько роблю прянички. Олежик лежить тихенько, дає мамі попрацювати.
Думала робити якихось звіряток, але подумала, що ці будуть швидше пектися. Буде в мене ось така красива квіточка. Давно хотіла вже цих зробити пряників м'ятних. Ніколи не робила їх іменно це з м'ятою. Робила просто ванільні, замість цього м'ятного цукру кидала звичайний цукор. А це згадала, що ж в мене є м'ятний цукор, я начебто його нікуди зараз не використовую. Думаю, що він там буде лежати без діла, якщо можна зробити пряника смачненького. Якраз Олежика догодовувала і ввімкнули світло. Зараз зроблю пряники, поставлю пектися, все повирізаю і хочу зробити сьогодні голубців. Мама вчора накрутила, кинули в морозилку одну частину. Там якийсь десяток мама оставила, я сьогодні зараз поставлю зажарочку, зроблю. Вийму там, що в морозилці є пару перчинок. Та буде нам смакота. Завтра мама прийде з роботи, буде нам що їсти. У мене вже одне дечко пряників печеться. Дуже бистренько, шустренько треба робити, бо можу дати світло і через півгодинки виключити. Тут не знаєш, наскільки його вимикають. Не завжди воно йде по графіку. Вчора також малося світло бути до 10, а вимкнули, каже мама, пів дев'ятого. Всі, мабуть, включили і вимкнули зразу. Так що я сьогодні бистренько. Бо думала ще зробити тортика цього на вареньки. А ті подумала, що пряників виходить більше. Що буде в мене пряничний день сьогодні. Буде в мене пів каструльки перчику та пів каструльки голубців. Вже зажарочка дожарюється, зараз буду заливати томатним соком. Зажарочку вкину і поставлю тушити. Зажарочку вже вкинула з томатним соком і будуть тушитися мої перчики і голубчики. Вже в кінці тоді додам трішечки сметани сюди і буде смакота. Дзюба Наталія, дуже вам дякую за переказ на картку. Нехай ваше добро завжди повертається до вас сторицею. Всі кошти, що ви мені пересилаєте там Олежику на допомогу, підуть зараз на оплату аналізів, так як ми будемо по другому колу їх здавати, і на таксі, бо ми їдемо і в Сіневу на таксі зараз, і в поліклініку, бо нас замело, слизько на дорозі, то ми своєю машиною не виїжджаємо. Дуже, дуже вам всім дякую за допомогу.
Поки позабирала яйця в підвалі, насипала їм пшенички, курі вирвалися на вулицю. Зайшли тут в сарай, де млинок у нас, де мішки стоять, дерть, там вже щось риються. Бо вдень, поки не було світла, трошки були двері приоткриті, щоб попадало світло до них. То не виходили. А коли вже вечір, пів четвертої, їм вже треба на вулицю пертися. Їм то там у підвалі сидіть не весело в темноті. Вони вже спутали день і ніч. Зараз буду годувати Олежика і трішки розкажу вам. Трошки він хрюкає, не звертайте увагу, бо він трошки поплакав. Я знаю, що мене дивляться батьки дітей з інвалідністю. Можливо, ви не чули. Зараз у пенсійному фонді можна подати заяву на зарядну станцію. Але це можуть подати батьки, там опікуни дітей з інвалідністю, але до 18 років і щоб була підгрупа А. Я вчора ходила в пенсійний, бо завжди наш пенсійний фонд, завжди вони нічого не знають. На диво все знали. Потрібно було паспорт дитини і мамин паспорт, ну, якогось опікуна паспорт, коди і висновок. Я давала висновок МСЕКу, то що на групу інвалідності, щоб там була написано підгрупа А. Все. Можливо, якщо в дитини немає паспорта, то треба буде свідоцтво про народження. І там заяву вони дають роздруковану, там вона тільки заповнити і все. Я потім ще занесла у пенсійному чи в бухгалтерію, чи куди там, вони мені зареєстрували її, і я назад віднесла, тут, де заповняла її. А ще сьогодні вичитала, що пенсійний чи кожну п'ятницю щось таке передає оці заяви, я так зрозуміла, у цей фонд, який буде забезпечувати цими станціями. І вони там будуть формувати списки, а потім будуть передавати на Укрпошту. Що таке? Так що, можливо, ви не чули, то і треба заяву подати до 1 квітня. Щоб на момент подачі заяви не було дитині 18 років. А ми дякуємо всім за перегляд, за ваші вподобайки та коментарі. Бажаємо всім гарного, тихого та теплого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока. І цьому хлопчику поставте вподобайку за його посмішку, яку він видавив на вечір спеціально для підписників. Да? Пока-пока.